На огляді ювелірні ваги моделічка M H шістсот дев'яносто шість. Оглядів в інтернеті вистачає, а ось підписника виникло таке цікаве питання. Чи після калібровки калібруються дані ваги гіркою п'ятсот грам, чи всі невеличкі, скажімо так, гірки будуть показувати ідеально, що вони пока- повинні показувати. Зробимо такий тест. Мені самому стало цікаво. Невеличкий огляд, хто не знає цю моделічку. Ось так вони виглядають ближче. Батареєчки, міні-пальчик, дві штуки в комплекті вони. Загальний розмір вагів дванадцять на сім з половиною, компактні, закриваються як книжечка. Ну і зробимо обов'язково замір платформи. Платформа сім на вісім. Вмикаються вони кнопочкою On-Off. Ну, тарування зрозуміло, як працює. І, в принципі, перейдемо зразу до калібрування. Моди кнопочка, якщо нажимати повільно, воно перемикає всі різні у нас. Тут дуже їх багато видів. Величин різних, і повертаємося до грамів. Калібрувати будемо гіркою, вона перевірена п'ятсот грам. Довго утримуємо кнопочку моди, з'являється кал, калібрування. Ще раз натискаємо, <clears throat> з'являється п'ятсот. І ставимо гірочку посередині. З'являється надпис пас п'ятсот. Ну і, в принципі, калібровка відбулася. Вимикаємо. І зараз почнемо наш тест. Так, дивимося. Гірка п'ятсот грам. Ну, показує ідеально. Гірка двісті грам. Показує ідеально. Сотки в мене, на жаль, немає, але є дві по п'ятдесят. Так, п'ятдесят показує нормально. Ще одну поставимо, сотка також нормально. Переходимо до менших. Треба вже пінцетик мені.
двадцять грам. Показує ідеально. Ще двадцятка. десять грам показує ідеально. п'ять грам вже маємо відхилення. Ще раз ставимо по центру. Тобто все, п'ять грам вже маємо невеличке відхилення. Беремо гірічку два грама. Також маємо відхилення, але вже в сторону зменшення. Ще раз. Тобто вже тут пішли відхилення в вагах. один грам. один нуль один. Невеличке відхилення присутнє. нуль п'ять грама. нуль два грама показує нуль вісімнадцять. Ще раз. нуль дев'ятнадцять. Так, що це у нас? Так, повинно бути десять. Ну, в принципі, показує. Бачите, вже на невеличких замірах ось такі є відхилення. Ну, а цю взагалі не бере. Ну, ось так. Тест провели. Так що, кому було цікаво, дивіться. Задавайте питання. Може, і в когось виникають. Підписуйтесь, дивіться наші ролики. Це так ролик такий тестувальний, перший. В основному тільки огляди товарів. Ну от, виникло питання, були такі ваги. Ну, ось такий тест. До слідуючих відео.